Виконуємо номер сто тридцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Підприємниця узяла кредит у розмірі сто тисяч гривень під дванадцять відсотків річних. Скільки грошей вона має повернути банку через рік? Знайдемо відсоток, який вона повинна виплатити за кредитом. Для цього знайдемо дванадцять відсотків від ста тисяч. Для того, щоб знайти відсотки від числа, необхідно число поділити на сто і помножити на необхідну кількість відсотків. сто тисяч ділимо на сто, маємо тисячу, і тисячу множимо на дванадцять, отримаємо дванадцять тисяч гривень. І пояснюємо відсоток на кредит. А тепер дамо відповідь на основне питання, скільки грошей вона має повернути банку через рік. Для цього сто тисяч, які вона взяла, і додамо дванадцять тисяч, які вона повинна виплатити. Маємо сто дванадцять тисяч гривень. І пояснюємо, має повернути банку через рік. Записуємо відповідь. сто дванадцять тисяч гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки грошей підприємниця має повернути банку через рік, якщо вона узяла кредит у розмірі сто тисяч гривень під дванадцять відсотків річних. Номер сто тридцять вісім виконано.